Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Aleks_Vlog. Вітаю вас. Сьогодні короткий такий буде огляд Макухарі Мессе. Такий цікавий центр, де проводяться часто різні експо, тобто різні виставки і все інше. Тож погнали, подивимося, як воно виглядає і взагалі як готується Макухарі Мессе до нової виставки. Такий цікавий пам'ятничок, красивий місцевій команді Marines а, зроблений, да? Досить гарно так. Прямо при виході а, зі станції. Станція так і називається Макухарі Мессе. Що ж, поїхали далі. Хм. Сьогодні на вулиці трішки дощить, о, тому будуть попадати крапельки в камеру. Така от величезна станція, такі різні будівлі, білдинги, як ви бачите. Такі величезні будівлі справа, зліва. О, спробую вам показати розміри. Дивіться, такий чудовий газончик серед будівель. Взагалі-то мені, знаєте, дощ подобається більше, ніж жара, тому що дощ він освіжає якось, знаєте, ну і очищає, а жара пече, випікає все. Ух. Тому зараз дощ і відчувається свіжість. Взагалі-то, знаєте, без підсказок складно знайти. Від станції до цього місця, там де експо проводиться, потрібно ще йти хвилин п'ятнадцять. Можна заморитися за цей час. Особливо, коли жара, це взагалі просто капець. Добре, що зараз дощик капає. International Hall, але мені не туди. Інтер Топ Токіо двадцять п'ять. Оце саме туди. Завтра тут буде натовп. Величезний натовп.
Ось так цікаво. Ось там справа, бачите, це спеціально відведене місце для куріння, де попало курити не можна. От так ось тут все гарно зроблено, цікаво і організовано. Величезний скрін теж показує, яка температура, новини, реклама із сонячними батареями, які, по суті, і а, дають електроенергію для цього скріна. Ось так цікаво зроблено теж. Раніше тут не було, а зараз тут ведуться оці роботи якісь, реконструкція, покращення чи щось таке. Ну, поставили ці ліса будівні. А я так розумію, машина німецька. Ліпе. Ось так ведуться роботи. Бачите, стоїть, як завжди, людина, яка дивиться, щоб ніхто посторонній не попав під роботи. Заходимо, йдуть підготовчі роботи. Магазинчик можна купити, якщо що, сміттєві баки і місця для роботи. От, лонджі, да, і coin locker, якщо кому потрібно покласти якісь там, значить, речі. Залишки то Олімпіади в Японії у дві тисячі двадцятому році. Бачите, тут всі перемоги японської команди. Паралімпік, олімпійські переможці. От, з їхніми відбитками рук. От імена, прізвища, їхні перемоги, як пошана до всіх олімпійців японських, які здобули перемоги. Ну, не всі, да, це тут саме тільки fencing і wrestling Gold Medals. Ось так шанують японці своїх переможців. По суті, тут саме відбувалися ці змагання, тому там і поставили ці, значить, пам'ятки того, де вони здобули свої золоті, золоті медалі. Ось так. Як завжди, неймовірна кількість напоїв на будь-який смак. І кава обов'язково. Що ж, подивимося, як будуть, як ведуться підготовчі роботи до виставки. Досить цікаво. Ну, це не наша виставка взагалі-то. Ось такі керувальники руху стоять в комбінезончиках, захищаються від дощу. Все досить гарно зроблено.
Так, ну нарешті я потрапив куди потрібно. Ось ведуться підготовки. Ого, нічого собі, тут таке Fuji Soft. Такий прям ціле шоу готове. Молодці. Завтра тут буде повно людей. Зараз все таке миготить. Будують це все. Робота кипить. Всі роблять свої буси. Хто не був на виставці, особливо те, як вона готується, то може побудувати, а може побу-, побу-, побути разом зі мною. Я теж ніколи не був в той час, коли саме відбувається підготовка до виставки. Якийсь безлад, все інше. Кожен свою, готує свою унікальну експозицію. Анімешки.
Я думаю, що кожен в якійсь мірі чув, що Токіо, в цілому Японія, це такий великий бізнес-центр. Так от, знаєте, в Токіо проводиться приблизно двісті дванадцять торгових ярмарок за рік. А I R E X Japan, це така Read Exhibitions Japan, щорічно організовує сто шість виставок і дев'яносто додаткових, а, що охоплюють широкий такий спектр галузей, таких як мода, електроніка, ай ті і Lifestyle Week, тиждень стилю життя. Це ще один такий захід, який проводиться тричі на рік у Токіо та Осаці. Захотілося вам показати Японію, знаєте, з такої точки зору бізнес-сфери. Надіюсь, вам сподобалось.
Короткий огляд, друзі. А, ви підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, ширте друзям, питайте, якщо вас щось цікавить. Щасливо і до скорої зустрічі. Побачимось.